Я люблю і приймаю себе таким, яким я є. Я заслуговую на любов і повагу. Я унікальний, і я ціную це. Моя цінність не залежить від думки інших. Я довіряю собі і своїм рішенням. Я дозволяю собі бути щасливим. Я приймаю як свої сильні сторони, так і недоліки. Моє життя сповнене гармонії і радості. Я заслуговую на доброту, включно з добротою до себе. Я дарую собі любов безумовно. Я заслуговую на щастя і успіх. Мої думки важливі і варті уваги. З кожним днем я стаю кращим. Я поважаю свої почуття і потреби. Я гідний усього найкращого. Я відпускаю критику і зосереджуюся на позитиві. Я вірю у свої можливості. Я відмовляюся від порівнянь з іншими. Я гідно ставлюся до себе і свого часу. Я відчуваю гордість за свої досягнення. Я вірю у свою унікальність. Я здатен досягти усього, чого бажаю. Моє тіло – це храм, і я дбаю про нього з любов'ю. Я відкритий до нових можливостей. Я дозволяю собі помилятися і вчитися. Моя впевненість зростає з кожним днем. Я обираю вірити у себе. Я ціную свої сильні сторони. Я заслуговую на успіх. Я знаю собі ціну. Я приймаю минуле як частину свого зростання. Моя унікальність робить мене особливим. Я відпускаю негативні думки про себе. Я заслуговую на повагу, повагу від себе і від інших. Моє серце наповнене вдячністю за те, ким я є. Я дозволяю собі бути вразливим. Я у гармонії зі своїм внутрішнім світом. Я приймаю свої емоції без осуду.
Я заслуговую на другий шанс. Я поважаю свій шлях і свій темп. Я перебуваю у гармонії з Всесвітом. Я дякую собі за все, що пережив і подолав. Я повністю відповідальний за своє щастя. Я відпускаю страхи, які мене стримують. Я живу в теперішньому моменті і приймаю його з радістю. Я вчуся любити себе щодня все більше і більше. Моє серце відкрито для позитивних змін. Я ціную всі ті уроки, які отримую. Я гідний мати життя, яке люблю. Я вдячний за свою силу і витривалість. Моє тіло – мій союзник. Я дбаю про себе з любов'ю. Я дозволяю собі відпочивати і відновлюватися. Моє тіло – джерело сили і здоров'я. Я слухаю своє тіло і його потреби. Я дякую своєму тілу за те, що воно для мене робить. Я виглядаю і почуваюся чудово. Я піклуюся про свій фізичний і емоційний стан. Моє тіло заслуговує на любов і повагу. Я дозволяю собі жити у спокої і радості. Я створюю те життя, яке люблю. Моє оточення підтримує мої цінності. Я притягую у своє життя позитивні речі. Я живу в гармонії з собою і світом. Мій внутрішній світ – мій найбільший ресурс. Я дякую за усе те добре, що приходить у моє життя. Я вибираю жити в любові до себе і світу. Я щасливий бути собою. Кожен мій день наповнений гармонією. Я дозволяю собі бути щасливим. Моє життя наповнене світлом і радістю. Я вибираю позитив і вдячність. Я насолоджуюсь маленькими радощами життя. Я відкритий до щастя і любові. Я створюю для себе моменти радості. Моє серце наповнене теплом і вдячністю. Я бачу красу у кожному дні.
Я заслуговую на щасливе життя. Я радію своїм успіхам і досягненням. Я відкритий до змін і нових можливостей. Я навчаюся і зростаю кожен день. Я можу досягти усього, чого забажаю. Я сильний і здатен подолати будь-які труднощі. Моя самовпевненість зростає з кожним днем. Я обираю шлях любові і розуміння. Я приймаю свої помилки як уроки. Мій внутрішній світ стає дедалі сильнішим. Я поважаю свої мрії і цілі. Я роблю кроки до свого ідеального життя. Я відпускаю минуле і рухаюсь вперед. Я прощаю себе за всі помилки. Я заслуговую на другий шанс. Я приймаю своє право бути недосконалим. Моє серце відкрито для прощення і любові. Я вчуся приймати себе і любити себе таким, яким я є. Я прощаю себе за усі рішення, які я зробив у минулому, і дозволяю собі жити вільно, без провини. Я гідний любити себе. Я обираю бути добрим до себе щодня.